Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Наступ з півночі. Знову головний розвідник України вразив гучною заявою. У РНБО мають свою думку стосовно ймовірного наступу. А самопроголошений президент Білорусі взагалі вже віддав наказ своїй армії. Чим ще вразив очільник ГУР, що сказав Лукашенко своїм військовим генералам та які плани в українських розвідників на Кримський міст. Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Загроза наступу російських військ на Україну з півночі існує, і вона абсолютно реальна. Тенденція на загострення, тому ігнорувати проблему не можна. Про це в інтерв'ю виданню НВ розповів керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Ба більше, він зауважив, що наступ з півночі вже триває, однак не уточнив на Сумщині чи Чернігівщині, щоб не провокувати паніку.
Розумієте, це така для мене трохи анекдотична ситуація. Бо коли всі 2 роки кричали, що зараз із півночі буде атака, ми казали, що цього не буде. Нічого не було. У той момент, коли ми казали, що зараз буде атака з півночі, всі одразу: а може не буде? Буде, вона вже триває.
Буданов це сказав, за словами журналістів, акцентовано й твердо, але не уточнив, йдеться про Сумський чи Чернігівський напрямок. Він додав, що проблеми є і вони загострюються. Очільник розвідки переконаний, що катастрофи не буде, але ігнорувати їх не вийде.
Якщо я почну відповідати на це запитання, ми з вами ще спровокуємо паніку. Скажімо так, проблеми є, вони мають тенденцію до загострення. Я вже казав комусь із західної преси. Хороших новин у мене в цьому році багато не буде. На жаль.
Як бачимо, розмови про те, що Кремль планує великий наступ та хоче відкрити новий фронт на півночі, точаться періодично. Однак, що про це думають українці? Про це запитали журналісти ТСН у простих перехожих.
Для того, щоб розпорошити українські сили. Тобто, щоб українці і білоруський кордон охороняли, і там на Донбасі, на Харківщині.
Мабуть, Україна мусить якось реагувати, якісь ресурси витрачати на це, людські, там, військові, там ще якісь.
Дело в том, что они думают запугать.
Та українців що не залякаєш.
А ми нічого Ми віримо в перемогу, і все буде добре.
А ми не боїмося.
Наше ЗСУ, наш народ. Думаю, все буде скоро, перемога прийде.
А куда же уже пугать больше? Мы уже так уже, <laughs> куда еще больше пугать? <laughs> Поэтому я не обращаю внимания на глупые высказывания, на идиотов, на этих. Нам своє робить.
Для того, щоб ввести трошки нервозності у нас. І все. Ну, а там подивимося, що вони там будуть робити, ці наші браття во Христі.
Ну, вже гірше, чим було, не буде. І буде тільки до перемоги будемо йти. Бо я зараз читав інтернет, там Стільки конгресменів закликають американців, іменно адміністрацію, щоб дозволили бити по Росії, бо вони стали вздовж кордону з танків, гради і луплять, а ми не маємо права умовно кордон перейти. Ну що це таке? Ви дали, навіть конгресмени кажуть, що це ж ми виділили пакет допомоги, тобто для перемоги, а не для того, щоб можна ж розтринкатися і сидіти чекати, поки нас всіх українців вб'ють.
Ну, я думаю, для того, щоб викликати паніку в населення.
Для чого їм? Ну, то краще в них спитати. У них уява больна, тому хвора.
Примітно, що у РНБО висловили свою думку щодо гучної заяви очільника ГУР. Керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко прокоментував нещодавну заяву Кирила Буданова щодо загрози наступу з півночі. Багато людей помилково ототожнюють загрозу з півночі, про яку говорив керівник ГУР Кирило Буданов, з територією Білорусі. Однак це помилкове сприйняття. Про це Андрій Коваленко написав у своєму телеграм. В свою чергу військовий експерт Олексій Гетьман в ефірі телемарафону оцінив, чи може режим Лукашенка відправити свої війська для нападу на Україну або знову надати свою територію як плацдарм.
Лукашенко перелякався. Там були китайсько-білоруські навчання, щорічні. Потім були розмови, що знову готується напад на Білорусь від Лукашенка. Потім концентрація певної кількості військ на кордоні з Україною.
За його словами, є дуже чіткі пояснення, що у випадку нападу з боку Білорусі Україна згідно 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй може завдати удару по території ворога.
Лукашенко чудово розуміє, що якщо ми завдамо удару по його армії, там армії в нього не залишиться. Тому розмову про те, що хочуть якось з півночі, Кирило Буданов дуже спокійно прокоментував, що цілком можливо, що для того, щоб розтягнути нашу лінію оборони, вони спробують розпочати якісь провокаційні, наступальні, локальні, будь-які дії на Сумщині, на Чернігівщині, на Київщині.
Водночас аналітик пояснив, що з точки зору живої сили окупантів більше, тому їм вигідно розтягувати лінію фронту.
Якщо вони будуть розтягуватися вздовж лінії фронту, і ми будемо розтягуватися, то ми будемо тонкіше, тому таке може бути.
Проте Гетьман заспокоює, очікувати, що росіяни спробують захопити Чернігів, Київ, Суми, Харків не варто, адже сили та засобів, які вони там концентрують, не вистачить чисельно захопити такі великі міста.
Просунутись ближче намагання будуть, спровокувати, розтягнути. Тому тут з Кирилом Будановим можна погодитись на 100%.
Примітно, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко в суботу, 13 липня, прибув на нараду у район неподалік від українського кордону і заявив, що наказує відвести білоруські війська. Про це повідомило білоруське державне агентство «Белта». Лукашенко заявив, що напруженість на кордоні з Україною ліквідовано нібито після значної ескалації обстановки деякий час тому, на що білоруська сторона змушена була реагувати.
Сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет.
У ході того ж заходу він зазначив, що планує обговорити подальші кроки по Україні з президентом РФ Володимиром Путіним і наголосив на необхідності розпочати діалог, щоб запобігти ескалації у війні.
Мы никакие не враги для украинцев, я уже много раз говорил, это наши люди, такие же люди, как мы, как русские, россияне. Нам надо побыстрее договариваться.
Ну, про такі ж люди, як і ми, це Лукашенко схибив, бо українці ніколи не нападали ні на Білорусь, ні на Росію. Я вже мовчу про ті звірства, які чинить Росія проти України, а Білорусь піддакує кривавому диктатору Путіну та ще й дозволяє використовувати свою територію для ударів та нападів на Україну російськими військами. До речі, про Путіна. У великому інтерв'ю, яке Буданов дав для НВ, він розповів, що головному управлінню розвідки МО України відомо про замахи на російського диктатора Володимира Путіна. За його словами, спроби вбити главу Кремля були, однак поки що невдалі.
Вони були, але, як ви бачите, теж поки що невдалі.
Ба більше, на думку очільника ГУРу, у росіян існує страх втратити Володимира Путіна.
Путін при владі понад 20 років. Зараз у росіян існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності.
Кирило Буданов зазначив ще про один страх, а саме один з найбільших страхів Путіна – знищення Кримського мосту. Очільник ГУР переконаний, що Кримський міст – це символ, це свідомість, тому його знищення – це десакралізація Криму для росіян. Його знищення набагато глибше і важливіше, ніж удар по ешелону у вигляді 60 вагонів техніки у повному складі. Начальник розвідки акцентує на тому, що у росіян тисячі одиниць техніки, а міст один.
Усе, що ми робимо, крім рутинного руйнування логістики і залізниці, це ще й десакралізація Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Росія вивела свої кораблі з Криму якомога далі. В Очамчиру – новий порт Росії в Абхазії. Прекрасно.
Відповідаючи на запитання, чи може Кримський міст впасти цього року, Буданов каже, що це питання вже до Генштабу. Проте він зазначив, що ГУР свою заплановану роботу з цього питання робить. Зазначив про те, що Кримський міст є законною військовою ціллю для України, підкреслював і командувач ВМС ЗСУ віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Про це він сказав в інтерв'ю Наталії Мосейчук у межах авторського проекту «Мосейчук плюс». Ба більше, незаконно збудований окупаційною владою Кримський міст потрібно знищити, бо це логістичний ланцюг противника, запевнив віце-адмірал.
Кримський міст – це логістичний ланцюг, який працює на агресора, і він має бути знешкоджений. Тому є така ціль, бо по ньому йде постачання. Мабуть, вже і не в таких об'ємах, які були 2022 року. Але він залишається ланцюгом постачання для окупаційних військ. І для військових це буде військова ціль, вона залишається нею.
Ба більше, про те, що Кримський міст – це законна військова ціль, говорив раніше й очільник СБУ Василь Малюк, коли розповідав деталі успішної української атаки на сакральне дітище Путіна.
Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Це незаконна побудова, по суті, на території України.
Василь Васильович Малюк подарував мені таку гарненьку книжечку.
Де він її взяв, я можу тільки здогадуватися. Це строительство транспортного переходу через Керченський пролив, робоча документація. Конструкторська документація танка, ракети, літака, вона є сама по собі таємною, а не кажучи вже про такий стратегічний об'єкт, як Кримський міст. Тут ми знайшли все, що нам було потрібно для того, щоб зрозуміти, у який спосіб ми його зруйнуємо.
Не спіши, не спіши.
Не крути.
Скинь газ. Отак іди під кутом, отак іди. Давай, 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 йди в нього.
У нас є затримка з зв'язком 1,5-2 секунди.
Вирівняйся на нього і тримай. Тоді затримка нівелюється прямим курсом. Нічого не підрулює, не трогай.
Опа. Давай, давай, пішов вліво, вліво пішов, вліво.
І мій борт пройшов між всіма опорами.
То не той бик.
Невеличка досада, але, як кажуть, бій продовжується. Треба тут моментально перелаштовуватися, щоб зробити, щоб все-таки добитися результату.
Оператору вказівка на розворот і на атаку саме автомобільної частини Кримського мосту.
Да, давай, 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 давай.
Опять він йде, заходить на атаку.
Ні-ні-ні, не порулюй, нічого не трогай. Я в нього маю. Да, нічого не трогай.
За 5-7 хвилин ми вже були біля опори.
Есть! Есть, есть,
Прикольний салют. Майже як при відкритті Кримського моста, десь так само воно все там бабахкало.
Коли ми успішно влучили, то це був справжній вибух емоцій.
Всі ж чоловіки, вони трошки хлопці, да? Трошки діти, всі почали скакати, обніматися, радуватися, ура, ми перемогли.
Вперше в історії морських боїв, блін, фактично такими засобами був вражений такий об'єкт. Це просто було вау, це не передать словами.
Примітно, що росіяни не полишають намірів убезпечити Кримський міст, однак у ЗСУ кажуть, що це неможливо. Російська окупаційна армія намагається вибудувати чергові паркани, щоб захистити Кримський міст. Утім, їм це не допоможе. Про це заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. З його слів, ворог намагається весь час якийсь черговий паркан побудувати. Втім, навряд чи вдасться його захистити.
Плетенчук зауважив, що для росіян проблема в тому, що повністю перекрити Керченську протоку вони не можуть, адже там відбувається мореплавство під іноземними прапорами.
Захистити не можуть на 100%, бо нічого не можна захистити на 100%, якщо є бажання, щоб це знищили.
Він також зауважив, що російські окупанти відновили роботу Керченської паромної переправи після удару. Втім, як довго вона працюватиме, питання, каже Плетенчук. І додає, що переправа приймає на себе більше як 3/4 вантажів. За його словами, саме паромна переправа забезпечує російське військове угрупування в Криму і на півдні України. А тому, зауважив речник ВМС ЗСУ, це законна військова ціль. Водночас віце-адмірал Олексій Неїжпапа закликав українців не перебувати біля військових об'єктів, розташованих у Криму, та додав, що в Криму є українці, там залишаються громадяни України. Ми захищаємо тих громадян України, які залишилися в Криму, ми повинні їх зберегти. І Збройні сили України ніколи не застосовують зброю по цивільних об'єктах.
Це зовсім не до нас, Російська Федерація це робить постійно. Ми бачимо це кожен день не тільки на півдні, на півночі, на сході нашої держави, в наших містах Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Щодня ми бачимо це в новинах, це факт.
Звісно, протиповітряна оборона Криму, за словами віце-адмірала, дуже потужна. Мабуть, більше за все ППО – це Москва і Крим. Там стільки наставили росіяни засобів протиповітряної оборони, мабуть, по всій Росії немає. Звісно, вони гатять куди попало.
Тому, панове українці, бережіть себе, ми повернемося і все поставимо на свої місця. Не нехтуйте, не треба перебувати біля військових об'єктів, які розташовані в Криму. Об'їжджайте їх стороною і не наражайте себе на небезпеку, тому що всі ці військові об'єкти – це цілі для Збройних сил України і інших сил оборони. Тому треба себе берегти для того, щоб відновити наш український Крим. Ви нам потрібні.
А що думаєте ви про заяви Кирила Буданова про наступ з півночі та Кримський міст? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.